Отже, розпочнемо з того, що ми створимо клас Frog, і цей елемент буде займати весь простір нашої жабки. От ми перейшли на класи для зручності. А зараз зробимо так, щоб цей елемент стояв по центру. Для цього ми використовуємо спеціальну систему Flex. В ній багато команд, які потрібно знати. І вона допомагає нам спозиціонувати елемент по центру. І по висоті, і по горизонталі. Виявляється, що висота 195, точніше висота 195, так, на ширину 160. І якщо ми включимо difference, то побачимо, що трошки не співпадає, тому ми можемо здвинути вгору. Я люблю використовувати від'ємний margin. Тепер ми бачимо, що ми точно оточили цим блоком всю цю жабку. Наступний момент: нам потрібно виділити частини в цій жабці. Я виділив би так. Я копіюю і розмножую той самий елемент тричі, щоб могти виділити. Верх цієї жабки це буде eyes. Середина цієї жабки це буде body. Низ жабки буде legs. А тепер нам треба це все розбити так, як ми хочемо. Я використовую завжди копіювання, щоб написати ще раз. І можемо задавати розміри. Eyes будуть мати певну ширину, висоту. І background, тут давайте очі зробимо червоні. Так, вони зараз величезні, давайте їх зменшимо. Висота очей буде 50 пікселів. Наскільки я вгадую, зараз побачимо. Да. Більше. Там більше виходить. А, ну зараз не треба дивитися, тому що коли ми все це повставляли, воно ж вискакує з нього, так? Тому не поміщається, тому воно його трошки споплюжує, <clears throat> і тому нам треба спокійніше підійти. Зараз по 50 пікселів, от ми візьмемо body. Давайте стартуємо по 50, а потім розподілимо legs. Legs. От вони всі по 50, body нехай буде зелена, а ноги нехай будуть у жабки blue, голубі. Тобто в нас йде верстка зверху донизу, зліва направо. От ми по черзі його взяли. А зараз актуальні розміри. Eyes мають висоту 50 пікселів, ми вже написали. А body мають висоту body 160 пікселів. І висота ніжок жабки це 40 пікселів. Так, ну от приблизно так, тільки з очима щось у нас не чітко. Зараз воно вийде краще, тому що справа в тому, що body у нас насправді не таке, як нам потрібно. Як здається, body у жабки буде мати ширину 100 пікселів. Тому ми ширину 100 пікселів ставимо для body. І body у нас буде от так вести себе, що воно буде більшим. І ставимо по центру все так. Тобто робимо так, що ми можемо скопіювати оці всі настройки, перевести їх для frog а. От. І не забутися, що ми хочемо колонку Flex Direction Column. Ось таке щось у нас виходить. Бачимо, що щось є. І я переведу всі елементи frog а, всі їх дочірні елементи, переведу в Position Absolute. Для цього мені треба написати, допустимо, більше зірочка. Це будуть всі прямі нащадки frog а. І оці eyes и, і все інше я переведу в Position Absolute.
Якщо ми робимо Position Absolute, то елементи стають плаваючі. Тоді Eyes ми зробимо top 0. Ви не забудьте, що Frog сам тоді треба переводити в Position Relative. Золоте правило позиціонування, так би мовити. От, щоб вони трималися за frog а. Топ 0. Це буде таке саме правило знизу. Flex bottom 0. От. Гаразд. Тепер давайте почнемо з очей. Виділимо в Eyes два ока і назвемо їх просто Eye. Я можу скопіювати просто Eyes. Написати Eye, топ йому не треба. Ми зробимо 50 на 50 пікселів. Давайте поставимо ось таку заливку, як має бути в очей. І заберемо margin top і напишемо border radius. Border radius 50%. Якщо ми це зробимо, то буде ідеально два рівні кола. Тоді Eyes переводимо в Display Flex, звичайно. Наші ока стають так, як нам потрібно. І ставимо Justify Content Center. Ось. Тепер нам треба підняти очі над тілом, щоб вони були над ним. Да? Для цього в position ах, якщо у вас є position, є z-index. Ми можемо скористатися z-index і поставити йому одиницю. Якщо ми це робимо, то воно впливає над ним. Якщо ми виключимо red, тобто цю заливку, то все одно ж елементи залишаються над цим елементом. Тоді ми можемо трошки повимикати зайві <coughs> підсвітки, які в нас є, які нам заважають вже, які нам в даному випадку вже не дуже потрібні. Наприклад, я виключу для frog а заливку з цим бекграундом. От. Переведу тіло в то, що мені потрібно, ту, яку треба заливку, і очі, ту, яку треба заливку.
Ось. І тепер займемося ногами. Справа в тому, що там є legs. І як це на стороні верстки зробити? Можна використати той самий border. Тобто це буде legs, ну, наприклад, ми назвемо legs, legs, можна назвати part. Частина з ногами, да, там, де ножки малюються. То ми можемо так і зробити. Legs part. Legs part. І що ми напишемо? Ми напишемо, нас цікавить там тільки height, якщо чесно. Width автоматично 100%, bottom нам не треба. І нас цікавить border. Ми напишемо border 15px solid і той колір, який треба, щоб був у них. А він світлий, світлий такий, як в очей. Ось, у нас виходить так, але тоді ми чарівну для батька встановлюємо властивість, яка обрізає все зайве. Це overflow hidden. Таким чином ми отримаємо ці ноги, і blue можна виключити. Тут ми ще наложимо body наверх. Яким чином для body ми піднімемо z-index. Тобто eyes у нас будуть з індексом 2, тобто вони на другому шарі. Body буде у нас з індексом 1, наприклад, з індексом 1. От. А ножки будуть, ну, ножки можна з індексі не писати, все у нас добре тепер. <coughs> Тепер продовжимо з очима розвивати тему. Зараз у нас отак все виглядає. Ви бачите, що body не попадає. Ми можемо що зробити? Ми можемо взяти і поставити для body більшу висоту, height 160 у нас там стоїть. Ми зараз подивимося, що тут у нас. Завелика висота, завеликий, получається, margin top мінус 15 стоїть в очей, я його забув видалити. Давайте його видалимо. Він їм не треба. Забираємо. Body. Да, margin top мінус 15 для body теж не треба. О, вже краще.
І ми можемо навпаки в другу сторону зробити margin top, наприклад, плюс. О, плюс 15, навпаки, в другу сторону робимо плюс 15, воно з'їжджає якраз донизу. Добре. Тепер, <clears throat> що нам потрібно? Білі лінії в очах. Для цього ми використаємо спеціальний клас, який називається, наприклад, Line. Ми зробили цей спеціальний клас і додаємо його відразу в два ока. Висота класу line, можна після ока, от можна це скопіювати і спокійно зробити line. Line. Висота там, допустимо, 20 px. Ширина нас не цікавить. Вона автоматично буде 100. Білий колір бачимо, можна писати white замість того, що там. А ні, там white не вийде, там специфічний колір. От. І, звичайно, що ми ставимо це все display flex. <coughs> Оці три правила нам потрібні сюди. Ми напишемо їх для батька. Flex Direction Column, звичайно, ми витираємо. Ширину додамо, ми її не бачимо. Border radius приберемо. Width 100%, допустимо, є вони. І тепер ми зробимо Overflow Hidden, той самий прийом, що для ніг перенесемо сюди. Тобто очі теж будуть обрізати свої ці полоски білі, будуть обрізати, щоб вони не виступали. Це не для line, а для eye, звичайно. О. Тепер ми бачимо, що тут є от обрізка. Так, залишається нам тільки зробити ці центри очей. Давайте їх зробимо. Для цього ми додамо в line спеціальний клас, який назвемо центр. Одне око і в інше. І вийде, що в нас Це чорні кружки. Щось таке треба схоже на нього знайти. Наприклад, оце. Прикопіювати сюди, щоб вже не писати. І центр він flex а немає, бо це дочірній об'єкт. Width і height у нього менший. Допустим, там, допустим, 20 на 20. 20 на 20. Бекграунд у нього білий, чорний. Да, можна написати black. Той колір, який тут є, він співпадає. Border radius 50%, звичайно, не пікселів. А в мене тут стояло пікселі. Ну, це не важливо. Щоб я більше накрутив насправді, то 25 пікселів вистачить або 50%. І ставимо їх по центру. І тепер уже для line а знову потрібно ці властивості брати. Флексові наші улюблені. І піднімати I вгору. І I піднімається вгору на мінус 9 пікселів. Тобто ці центри ще на мінус 9 пікселів вгору. Я чомусь люблю margin top ом це робити. Мінус 9, навіть і 5 пікселів тут у нас є. Таке значення цікаве. Ну, ніби все так плюс-мінус. Можна підлаштувати 8, 7, гірше стає. 10, 10, 5, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 пікселів по цій версії. Їх треба підняти приблизно, плюс-мінус. Висота ліній на 17 пікселів має бути, а в нас що стоїть? 20, ага. 17. От, нормально. Ну і, звичайно, що треба те, що вилазить за лінію, ми повторюємо overflow hidden. Тут багато разів повторюється один той самий прийом для багатьох блоків. Ось так у нас виглядає повне рішення. Напишіть самі і скиньте скріншот як підтвердження того, що ви зробили. Дякую за інтерес до веб-програмування.